Дорогі друзі, вітаємо вас на нашому каналі «Містерії Оріани». Це канал про магію, про сакральні знання, про таємне ремесло. І сьогодні у нас такий гость досить цікавий, це наш військовослужбовець. Ім'я не будемо називати, але з ним трапилася така, знаєте, дійсно магічна історія. Він став жертвою привороту. І він дійсно переживав безпосередньо те все, що е, веде за собою е, таке магічне е, чорне дійство. От е, е, ти можеш сказати безпосередньо, коли ти відчув, що щось з тобою не те відбувається, на якому етапі це все було?
Це почало проявлятися, скажімо так, почав відчувати, коли я почав думати і робити речі, які не притаманні якби були от тому складу життю і своїм принципам, якими я там доріс до свого віку. Там, да? Якби коли ти розумієш, бачиш, що відбувається щось не так, і при, скажімо так, тверезому розумі ти би вчинив би зовсім по-іншому. Но чомусь ти починаєш боротися сам з собою, своїми принципами, своїми бажаннями і всупереч ставити, ну, якби відкидати свої ці здобутки, да, от, якби моральні, да, тим, чим ти жив, як ти керувався якимось цим, і починаєш робити такі речі, які, ну, непритаманні тобі. І ловиш себе на, ми, на думці, що ти от мав би вчинити по-іншому, але ти вчинив чомусь так.
Угу.
І тому от почалась такі, якби, така боротьба внутрішня. Я це е, розумом я розумію, що я роблю щось не так, а <laughs> роблю, продовжую робити, ну, зовсім інші речі. І почались отакі терзання, і нерозуміння, і почалось додаватися дуже багато якби, питань. От просто от купа питань. Чому я так роблю, чому я так зробив, чому я так вчинив, я би вчинив по-іншому, я би в іншому варіанті там відносин там, з жінкою взагалі би там, скажімо так, порвав би зразу моментально там деякі дії, які відбувалися з її сторони. А це все якось так проходило, ну, просто от іде, іде, ну добре, ну так. А внутрі воно все-таки відчувалася якась би внутрішня боротьба, і тому почав шукати, от, чому так, да, шляхи вирішення, і, ну, зрозумів, що є проблема.
Шляхи вирішення, так.
Бо людина, яка, ну, привикла робити так, так, вже склався алгоритм дій, да, це будь то відносини, чи там побутові якісь речі, ну, людині важко свої звички поміняти. А тут ти сам розумієш, що ти робиш, ну, не так, як ти робив завжди, і воно не, ну, якби неправильно. Ну, ти це робиш, ти сознательно це робиш, ти... І потім починаються оці внутрішні, там, душевні там, ці страждання, терзання, да, от чому я так роблю, от я би так не зробив, ну, типа, зупинись, о, ну, для чого ти це робиш?
Страждання. Угу.
Е,
Другий голос, ну все, ми робимо, робимо, ну там треба робити, значить робимо.
угу.
Ну таке.
Скажи, будь ласка, а от був якийсь такий момент чи період, коли ти думав, що ти по-справжньому кохаєш? Коли це розмежування відбулося, що це, ну, не дуже те кохання?
А, <clears throat> як сказати, такого, от, знаєш, от якби розумом я розумів, що це не кохання, да, но мене тянуло. Тянуло постійно, тянуло, людини стало не хватати фізично в плані просто її побачити, ну от, бути біля неї, от, ну, до неї просто якби тянуло. Ну,
Це було б на постійній основі?
це почало проявлятися вже згодом. Ну, був якийсь період відносин, да, вони були просто нормальні, скажімо так, називаємо їх людськими, да.
Угу.
Зустрічалися, там, то, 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 там, де якісь там даже, ну, типа сварки, там, ну, були такі, знаєш, мінімальні. І вони якби проходилися як в нормальних людей.
Так, так.
Потім почав за собою поміщати, що мене тяне, от туди до неї, тяне, тяне. На сварки я вже став якби менше звертати, якби свій гонор проявляти, да, вже ставав якийсь там, ну, погоджувався вже, що теж якби, ну, от мені не притаманно, да, в деяких речах, от як веде себе жінка, і тут раз я роблю так, як я би не зробив би, по, скажімо так, тверезому, да, от якби, ну, от, наприклад, починає брехати, і я ковтаю цю брехню, шукаю, розумію, да, я розумію, що це брехня, но достатньо якогось там, назвемо даже, ну, тупого пояснення.
Угу. Угу. І розумієш. Угу.
І от для, для мене його було достатньо, щоб там, а, ну ладно, все, тоді проїхали. І це продовжилось. І от я почав розуміти, що це не відчуття, це не кохання, це якесь щось, ну, щось відбувається зовсім інше.
Дякую. Скажи, будь ласка, а до цього, от, в принципі, ж ти військовослужбовець, і тут знаєш таке запитання, як ти взагалі відносився до містики? От до, до цього, поки ти не потрапив, наскільки вона була для тебе реальною?
Вона була для мене реальною тільки в кіно, скажімо так. От, ну, я дивився, я, якби, <clears throat> як вам сказати, що от я відчував, що щось є, да, на цій планеті, в цьому всесвіті, що воно відбувається не просто так, но якби серйозно до цього я не відносився, якби, ну, ну, типу, це було просто якби цікаво, що десь воно є поруч, но мене воно не зачепе, я в цьому не, якби, да, не при справах, там, я можу подивитися там фільм «Константин», наприклад, там, да, от воно цікаво, все там щось там є, а от чи воно якби, ну, здебільшого я відносився до, в розряд, відносився в розряд байок, отак, ну, от байки гарні, красиві баєчки, ці привороти, ці всі викачування, так би я роз, ну, рахував їх, скажімо так, більше якийсь там, як ефект плацебо, да, для людей, блін, що от, ну, типу, людині щось там турбує, скажімо там, маг — це хороший психолог, він йому там розказав, показав, і, ну, якби так воно працює.
Угу. Угу. Я тут не при справах. Я десь отам. Я десь отам. Ага, ага. Угу. <laughs>
Працює. Ну, якби, Десь на підсвідомості, да, ну, якби дивлюся на весь цей світ, на планети, там, на це все, я розумію, що воно так, ну, щось є, якісь вищі сили, да, світобудова, да, що десь щось є, але не настільки, що воно, скажімо так, поруч, от так от, що десь воно тут раз і воно є от в моєму житті.
Складніша така світло... Угу. світобудова.
Якийсь такий, скажімо так, скептицизм, отак, до цього відносився. Просто скептицизмом. Типу допускав, що воно, можливо, десь там є, але воно десь не зі мною, поруч, десь там, якісь інші люди, там, ну, взагалі.
Угу.
Я до цього, якби, я, якби тверезомисляща людина, там, вчився нормально, там все, розумію там науку образно, і тут таке, не вірив в це, якби.
Да-да-да. Угу. Е, дивись, наступне запитання. Е, наскільки важливо от, говорити про це сучасному суспільству? Чи варто, чи воно готове до цього, чи не дуже, чи як от?
Не знаю, ну тут, е, на мою, якби, зараз думку, я розумію, що це треба, це тема така, яка, ну, на часі, да? Ми назвемо, якби вона існує, і я це все через це пройшов. Але наше суспільство, да, воно, ну, дивно до цього ставиться, якби, і просто так прийти і сказати всім, що там, от, мені зробили там чи приворот, чи там хтось все. Я думаю, покрутять пальцем у віска, да, в більшості случаїв.
Угу.
Ніхто серйозно це не восприйме. Ну, опять же, повертаючись до свого якогось там, скажімо так, обізнаності і наукового досвіду, у нас у людей така ж, ну, характер, да, притаманним людям, то, що вони не розуміють, вони отрицають. Або бояться, або знищують.
Однозначно.
Ну, от в такому плані все.
Так, так, так.
Так просто це людині треба якби пережити це, щоб все зрозуміти, якби бути учасником цього всього, то тоді людина вже, да, розуміє, вірить і робить якісь там, ну, допускає, що це існує і це треба щось з цим робити.
Угу.
Бо світ, оказується, настільки многогранний, да, що не тільки політика і заговори масонів е, є в нашому світі, да, там, чи рептилоїдів, а оказується, все намного ближче до нас, і воно реально, да, і воно поряд.
Угу, угу. По, поряд, да, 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 да.
Ми з цим всім живемо, якби кожен день. Ну, більшість людей, я просто розумію, що воно якби не зачіплює, а коли вже... Це паралель як з доктором. Коли не болить, ніхто нікуди не йде.
Угу.
Тільки заболіло, ми вже починаємо йти, вже шукати там лікаря, коли вже препече. Ну, скажімо так. І отак от люди у нас до цього, напевно, теж так відносяться.
І таке останнє, скажи, будь ласка, ну не скажи, побажай щось підписникам каналу, або, ну, те, що лежить на серці, щось таке добре, бо хочеться доброго почути.
<clears throat> Добре, треба слухати, ну, от якби, своє серце, вчиняти, намагатися вчиняти так, як тобі говорить своє серце, не ламати себе.
не переступати і, ну, вірити в те, що, ну, все можна якби виправити. Да? Ми живемо один раз, ну, науково.
Угу.
І ми помиляємося, робимо якісь неправильні вчинки, якісь помилки, але тут головне їх зрозуміти вчасно і намагатися виправити, і бути, ну, вести себе, якби, намагатися відповідати якимось своїм таким, ну, високим стандартам, да, от, брати собі планку і бажано кожен раз її піднімати і йти до неї. Якби, і все вийде. Ну, і не забувати, що <laughs> потустороннє теж воно існує. Якби.
Я тобі дуже вдячний, дякую, що ти поруч, що ти є, що ти, що ти підтримуєш наш канал, що ти став моїм другом, і зичу тобі благословення.
Дякую тобі.
А вам підписуйтеся, ставте вподобайки. З вами був Валтазар і наш гість Ікс.